У нас нинішня влада взагалі скасувала будь-які вибори. От просто вона взяла і скасувала всупереч Конституції вибори президента, всупереч Конституції вибори до органів місцевого самоврядування.
Абсолютно.
Ми розуміємо, що загниває державний механізм, а на рівні органів місцевого самоврядування і Києва. Що ти відчуваєш? Це ті самі тенденції, що на рівні держави, бо держава гниє зсередини без виборів.
100%. 100%. І держава гниє, і органи місцевого самоврядування. Бо вони, ти знаєш, от в такій системі я б вибори, ну, як мінімум місцеві, проводив більш частіше.
Я взагалі вважаю, що раз на 2, на 3 роки потрібно проводити.
Да. Раз на 2 роки для того, щоб певна відповідальність тої людини, вона не застоювалась. І вибори насправді треба повернути, щоб 50% приходило на ці вибори і 50% за цю людину голосувало. А не так, що 30% прийшло, і з 30% пришедших ти навіть взяв там в другому турі більшість, 30%, і в результаті у тебе виходить, що 10-15% населення міста обирають міську владу повністю. Оце не повинна бути така система, я просто переконаний. І систему і виборчу треба міняти, і владу на місцях треба міняти. Я з тобою, от, ну, я знаю твою позицію по виборам, я тут повністю твій сторонник, 100%. І президент, і парламент, і місцеві органи влади. Я реально розумію, от 25 жовтня повинні були відбутися вибори до місцевих органів влади, бо з 20 по 25 по Конституції 5 років повинні. Ну, що заважало? Я йду по Великій Васильковській мимо Палаца України, закінчується концерт. Виходить тисячу там з лишнім людей, нормально вони сюди могли прийти. А на дільницю в цей вихідний день вони не могли прийти. Дайте 2 дні, внесіть зміни, якщо тривога там зупиняє всі ці речі. Да? Але дай можливість переобратися і міським головам, і радам, щоб той консервації не було, бо вони вже як вічні, да? І їм вже нічого і міняти не хочеться. Але те, що з місцевою владою робить сьогодні Офіс Президента, це теж, от я не є прихильник Кличка, я щиро, да, я Віталіка поважаю як величезного боксера, в свій час там Омельченко нас всіх тягав на кожен його боксерський матч, там якісь речі він приходив, просив, я як заступник міського голови навіть йому певні дозволи по бізнесу допомагав, бо ну, вважали його величезним. Як міський голова слабкий він. Ну, насправді, я тут нічого казати не буду. Але то, що з ним сьогодні робить офіс, посадив оцього військову адміністрацію, котра займається виключно піаром і <coughs> нищенням Кличка. Тобто це такі підготовка а-ля до виборів. Да? Тим, чим займаються сьогодні голови районних цих адміністрацій військових, це просто жах. Популізм і нічого іншого. Там, де була більш-менш влада а-ля Чернігів, убирають міського голову. І таких прикладів, навіть я скажу, ну, для багатьох Труханов не зовсім там людина, котру всі би полюбляли. Да? Знімають Труханова по видуманим речам. Я не берусь сьогодні обговорювати, було у нього громадянство, не було громадянства. Це питання перший раз виникло в 2014 році на його виборах. В 2017 році документи правоохоронні органи перевіряли, сказали, все нормально. В 2020 році на виборах в черговий раз ці питання були підняті. Він сказав, що цього немає. Починається 22 рік, починається війна. Кожен міський голова в цій ситуації, ти розумієш, що він до всієї державної таємниці, до всього долучений. Бо, ну, в мільйонному фактично місті він знає, де розташована та чи інша частина, де яке виробництво, в тому числі і військове, і все. Вони всі проходили перевірки. І в 22-му році нічого не було, жодних питань по тому Труханову. А в 25-му, коли він не пішов на ті чи інші умови Єрмака, да, тут же по фальшивій бумажці його лишають громадянства.
Ти гадаєш, що це просто системна ліквідація місцевого самоврядування, а з іншого боку,
І тих, хто не буде підтримувати цю владу.
хабар місцевим елітам, що вони теж довічні, як і влада, як і президент, як і депутати, тобто вони теж не перебираються.
Ну, от заради цього це і робиться. Бо навіть колись воно буде, вони вже будуть в той піраміді всі пов'язані от цими всі корупційними всіми цими речами. І оце шкода. І вибори, я просто переконаний, що навіть під час от сьогоднішнього стану місцеві вибори, парламентські вибори і президентські вибори можна і треба було проводити.